Сильні духом. Історія саперів російсько-української війни. Книга із такою назвою вперше побачила світ наприкінці 2023 року. А цього тижня відбулась презентація другого доповненого видання.
Ідея книги ще зародилася після повномасштабного вторгнення, коли наші сапери приїжджали з ротації із Київщини, тому що столиця була ціль номер один для ворога, і зранку 24 лютого наші військовослужбовці вирушили на захист Київщини. Коли вони повертались, вони розповідали, які завдання вони виконували. Я розуміла, наскільки важко, наскільки складно і наскільки їхня велика роль в захисті нашої країни і столиці, зокрема. І тому я вирішила, що потрібно, щоб не лише наша частина і наші військовослужбовці знали про їхні подвиги, про їхній героїзм, про ті завдання, про їхній вклад, а для ширшої аудиторії.
Герої книги – сапери 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля». Але героями вони себе не вважають. Спокійно розповідають про страшні реалії і навіть жартують. Олексій Ткачук з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Київ. Згадує, як зайшли до магазину купити собі продукти.
Купили відповідну, набрали відповідний товар і йдемо на касу. А на касі перед нами стоїть жінка. Також купує продукти, ті, які їй потрібні. Побачила, як два військових йдуть на касу і каже: "Я хочу заплатити за цих військових". Ну, ми, відповідно, відмовляємо, кажемо: "Ні, не потрібно, в нас гроші є, все добре". Но їй нам не вдалося переперти, скажімо так. Її товар вона вже забрала, починає пробивати наш товар, і в цей магазин заходить чоловік. І йде на вхід магазину і бачить, що на касі стоять два військових. Він розвертається з входу в магазин і йде до нас, і касиру каже, і протягує гроші, каже, що за цих військових буду платити я. І тут починається, як сказати, в цього чоловіка і в цієї жінки батл, хто ж буде платити за військових. А ззаді них стоять два військових офіцера і червоні, як буряки, бо людей купа, дуже нам незручно було. Но в чоловіка також не вийшло переперти дану жінку, все-таки розрахувалася жінка. Ну, чоловік не розтірявся, гроші ті, які він хотів за нас заплатити, він моєму колезі засунув в карман, бо брати ми відмовлялися.
Нагороджений орденами Богдана Хмельницького другого і третього ступенів Дмитро Шеремета пригадав історію нетипову для сапера. Це було на Донеччині. Ішли на позицію, яку вважали своєю, і натрапили на ворога.
Але в зв'язку з тим, що ми були раптово і нахабно підійшли до того ВОП, противник не очікував, що ми можемо зайти в такій кількості: 5 саперів і 3 розвідника.
І методом шантажу, залякування і взяття на понт ми їм сказали, що нас вже там літаки підняли, кулемети наставлені, снайпери їх чекають. І вони по одному почали здаватися зі зброєю. Лише коли здалися вони, видно, хтось встиг передати по рації, тоді вони зрозуміли, що ми виводимо їх як полонених. Тоді почався обстріл. Противник не вважав, що можна відбивати їх якимись іншими методами, як просто зрівняти. Але нам вдалося, впродовж 3 кілометрів ми вивели цих полонених. Приїхали відповідні служби, забрали їх. Це були мешканці тимчасово окупованих територій 2014 року. Макіївка, Горлівка, Донецьк. Призвані, до речі, до початку повномасштабної війни. 22-21 лютого я бачу військових квитках. Ми їх здали і пішли далі ставити міни.
Справжнім прикладом незламності став Валерій Одайник. Йдучи на фронт, він не знав, що після поранення і втрати обох кінцівок опиниться на другому цивільному фронті. Але Валерій справжній боєць. Він здобув дві срібні та бронзову медалі на іграх нескорених, а також три золоті медалі на змаганнях «Сильні України».
Наїхавши на протитанкову міну, я вижив. У мене була клінічна смерть, після якої я повернувся до життя. І будучи ще в госпіталі, зрозумів, що життя не закінчилося. Свою місію на одному фронті я виконав, у мене є другий фронт, на якому у мене є ще багато місій, які я хочу виконати і донести до таких же самих побратимів, як я, які отримали поранення, які зараз перебувають у важкому стані. Нічого неможливого не буває.
Ще один герой книги Дмитро Третяк розповідає, як на Лиманському напрямку виконували завдання по замінуванню посадки, аби зупинити наступ ворога. Територія прострілювалась, працювати доводилось, як кажуть, під прицілом.
Щодня ми проходили близько 5 кілометрів, щоб покласти 4 міни, 3 міни, як хто зможе пронести. 5 днів я намагався виконати цю задачу. З перших днів там, як він і казав, і дрони, і насипали мінометний обстріл. Третього дня вже БТР росіян почав штурмувати ту посадку. В той день ми не змогли її зашити, бо там вже були, ну, серйозні штурми. Наші хлопці їх зупинили, а ми буквально сидимо в посадці, і ми чуємо цю всю стрілкотню, чуємо, як наша АГС насипає. На п'ятий день, якось, як можна сказати, зірки стали в потрібне нам положення. Домовилися ми за роботизовану систему, нам підвезли до позиції 50 мін.
І якраз тоді ранковий сіряк, ми збираємося виходити, і туман. Просто туман закрив від правої позиції і від переду нас. Я кажу: хлопці, дивіться, це моє рішення, я нікого вас не буду втягувати в нього. Я візьму і сам вийду на поле і сам розкидаю ці міни. Просто зробіть мені піднос. І це буквально така змійка від позиції, хлопці, одна група вкручує міни, другі підносять мені, і я по полю бігаю і розкладую ці танкові міни. Буквально за 10 хвилин розклали 50 мін.
Кажуть, на війні атеїстів немає. Так чи інакше, молитва допомагає, говорить помічник військового капелана Ігор Іванов.
Я не відчуваю такого наближення до Бога, як в ті часи, коли я виїжджав, коли у нас були різні завдання. Кожного разу, коли я йшов, я молився і за себе, молився за тих побратимів, які йшли переді мною чи за. Теж були ситуації, де я вже всередині попрощався з рідними, попрощався з друзями і був готовий, що я вже відправлюся до Бога. Але все одно я зараз тут перед вами стою, того слава Богу за все.
Богдан Гожальський та Василь Калинюк – друзі з дитинства. Хлопчаками грались у війну, а коли виросли, взяли до рук справжню зброю і ще до повномасштабного вторгнення пліч-опліч стали на захист України.
Дивись, кажу, так як в дитинстві, кажу, гралися в війнушки, тільки вже тепер по-настоящому. Насправді. Ось так.
Як проходило ваше дитинство?
О, наше дитинство проходило селище Смирново, місто Кам'янець-Подільський. Це желізна дорога, там у нас була своя база. Все було сплановано ще тоді.
Завжди ми йшли до кінця, виконували свою роботу. Були безліч страшних місцях, в тих місцях, які зараз міста зруйновані, які були на лінії зіткнення. Будучи в Мар'їнці, будучи майже за 2 кілометри від Донецька, це вже міста, там вже наших військ не буде і ніколи не мабуть. Але скажу одне, що треба мати силу волі, вагон здоров'я, щоб це все витримати.
Важко морально і фізично, але українці – нація нескорених. Один сапер несе на позицію близько 40 кілограмів вибухівки, розповідає Сергій Шовковий.
Ми не штурмовики, ми сапери, але нюанси нашої роботи, що ми заносимо на собі досить багато вибухівки, від 3 до 40 кг вибухівки зараз можна занести. Тобто 4 протитанкових міни. Якщо спорядження МС, то в тротиловому еквіваленті це виходить більше 40 кг вибухівки.
Війна – це жорстокість, смерть і щоденні випробування. Головне – ніколи не впадати у відчай, каже Дмитро Красовський, пригадуючи момент, як отримав поранення.
Виконували роботу посеред ночі, <clears throat> якось ти намагаєшся дивитись, куди наступаєш. Не завжди виходить.
Тим паче, в моєму випадку це був якийсь насип, залишки будинку. Під тими завалами була якась, ну, невеличка фігня, яка невдало здетонувала під ногою, <clears throat> забрала око. Це там момент в тому, що якраз до того окупанти там штурмували з тої сторони, і дуже свіжі прям валялися всі ці фігні. Класно, що після того, як вже звільнили, списали з армії, я не знаю, як це коректніше сказати, у мене є можливість передати свої знання і якийсь досвід в сфері, з якою я раніше і не стикався, це гуманітарне розмінування.
Історик за фахом Олександр Остафійчук цивільний одяг на військову форму змінив у 2021 році. 24 лютого 2022 саме був на військових навчаннях. Перше відчуття від почутого – страшна злість і нестримне бажання очистити Україну від ворога, яке досі не зникло.
Доля агресії була в тому. Далі було виконання завдань на Харківщині, Донеччині. Мовою класики можна сказати, що час каміння розкидати, а час їх збирати. А нам цього каміння в майбутньому <clears throat> доведеться дуже багато зібрати. Це займе процес, цей важкий складний процес займе багато часу. Але що сподіваюся, всім бажаю віри, мотивації, терпіння і забезпечити наші майбутні прийдешні покоління миром. А якщо хоча б не миром, то ми зобов'язані їх зробити готовими до того, до чого не були готові ми.
Також героями другого видання книги є Богдан Гищук, Дмитро Цуканов, Станіслав Каніболоцький та Юрій Сагановський. Перше видання книги уже має англомовний переклад і її можна придбати в Італії, Німеччині та Польщі. Також є електронна версія, яка звучить по радіо в Австралії. Автори книги Олег Рарицький, Ольга Поворознюк та Галина Михальська сподіваються, що і друге видання матиме англомовний переклад, а разом з тим уже почали готуватись до написання нових історій.
Тому що героїв у нас дуже багато. Насправді кожен військовослужбовець герой, про кожного можна писати, кожну історію, кожен життєвий шлях можна документувати і класти її на сторінки даної книги. Це не значить, що ці військовослужбовці, які війшли в книгу, вони самі достойніші, самі важливі і самі більші подвиги і завдання самі більше виконували. Нас всі сапери достойні, щоб їхні історії були почуті і не забуті, і Закарбувалися на віки в книги для наших майбутніх поколінь, для наших дітей, щоб вони читали, розуміли, щоб правда була не забута і не викривлена.
Я вже бачу продовження цієї книги, адже нещодавно спілкувалася з нашими хлопцями, які повернулися із зони виконання бойових дій. Вони привезли свіжі історії. Я почала їх нотувати і сподіваюся, що найближчим часом і вони вийдуть в світ і торкнуться сердець українців.
Друге видання книги «Сильні духом. Історія саперів російсько-української війни» побачило світ завдяки місцевому меценату. Наклад книги поки що замалий, аби її можна було придбати у книгарнях, але по одному примірнику є у міських бібліотеках.